Сьогодні двадцять восьме травня, друзі. Декілька днів не були у лісі, ну тому що позавчора готувались до приїзду мами, вчора вона приїхала. І знаєте як, нема часу трошечки. От, ну сьогодні все ж таки, ну да, все облаштували поки, знаєте, це займає час.
Поки облаштували її, поки там.
Ну сьогодні все ж таки вирвались, ну бо собаки не засідались вдома вже. Не от. Тихо сьогодні у лісі, гарно. Нехай собаки погуляють. Ну, а ми, як завжди, з Арішею подивимося та і вам покажемо, що по грибочках. Приїхали ми в Чорний ліс, годинку другу походимо. Але сухо, дощиків не було. Що там в тебе?
Ти бачиш, якісь такі на червоній ножці. Ти бачиш?
Ага. А ось ще один.
Вон і ось.
Ну це, це трутовички.
І ось ще.
Трутовичок окаймлений. Схожий, молодесенький. Не впевнений, але... Пішли, Більба, пішли. Вперед.
Буся, йди сюди.
Взяли їм побільше водички, бо сьогодні так, ну, відносно спекотно, але ж все рівно вони бігають. У лісі сухо. Калюж нема, да, Жека? На жаль. А то би зараз перший же калюжа був би.
То вже був би там.
То то да. Це, друзі, перший наш грибочок сьогодні. Мухомор сіро-рожевий. Висохший. Птахи співають. Гарно. Поки що, друзі, один мухомор сіро-рожевий і все. Ну, трутовички не, не в зачот грибний.
Не рахуються.
Ну. Ще, напевно, пару днів, друзі, поїдемо на Буковину. От. Там з грибочками краще, чим в нас.
Пам'ятаєш, Іріша, по весні, оці всі, бачиш? Оце, от ліворуч від мене.
Ага, то.
Тут чуть ли не по коліно було. Такі болотяки були. А зараз все сухо. І це, друзі, ті місця, про які я якось говорив, що тут постійно волога є. Бачите, ну зовсім без дощиків погано, бачите. Якщо нам і попадуться якісь грибочки, Іріша, то те може на мосі десь, да? Там волога ще є. Тут багато пнів. І біля них мох є. Подивимось. Дійшли, друзі, до таких місць, бачите. Ярочок такий. Мох по краєчках. От треба тут, Іріша, да, подивитися.
Угу.
Бо в таких місцях отут полюбляють грибочки рости. Та, але мох дуже сухий.
Давно вже не було доща.
Та-да.
Тобто той, що там покапав, три каплі впало, то не рахується, але ж
Та ні, то дві-три каплі то не рахується, то точно.
чи в ту сторону підемо.
Давай в ту сторону підемо. Два дні не були, да, у лісі. Так скучили, ну.
Угу. Ну. Таке враження, що рік не було.
Та сто, сто процентів, ну. Пішли, пішли. Що там?
Дивись, що сироїжка, так.
Сироїжка? Ой-ой-ой, друзі. Бачите?
Бачиш?
Ну я що казав? Що от по таких місцях, ну тут трошки, напевно, вологи залишилось для грибочка. І ось вони є. Ой, а запах такий, Гріш.
Да?
Та ти що? Ах, ну.
Це ж голубінка та, так?
Та-да-да.
Ну, капець, ага.
Супер, да? Ой як. Так. Ну візьмемо.
Клади поки в кошик, а там подивимося.
Якщо більше не знайдемо, то залишимо з білочкам, да, звірюшкам.
Біл. О!
Що? Що таке?
А, фу, то листя мені здалося.
Та що ти так лякаєш мене, ну?
Ну, здалося, що то знов, знов голубінка, а то...
Я вже думав, дев'яносто білих.
<laughs>
<laughs>
дев'яносто білих то не заяць.
Питали, друзі, до речі, якось, чому дев'яносто? Чому не сто чи сто двадцять? Та це якось був глядач в тому році. І він написав, що та що ви там знайшли там, тих двадцять білих. От я дев'яносто білих. І щось нам так запам'яталося це. І ми ось так от. <laughs> А ну показуй. Ух ти, да.
Дивись, яке красиве.
Ну.
А ти знаєш, що пір'ячко то знаходиться на щастя.
Ну. То супер.
Так воно таке красиве.
В нашому випадку не на щастя, а на грибочки.
<laughs> Ну,
<laughs>
будемо сподіватися, що так і буде.
Пішли, Марта, пішли.
О, диви.
Що там ще?
Голубенькі, ось і ось.
О, друзі, а ось ще. Бачите? Ірішка глазастая, ну. Ось так. О. Ну.
Добре?
Супер, да добре, добре.
Так ти дивись, ти маленький збив.
Ні-ні-ні, це той, що ми перший знайшли.
А, це той сам. А я думала, то що.
Ось ще. Ось так у нас вже декілька грибочків є. Так що, друзі, вже не без грибів. Ось так.
Я не з порожнім кошиком.
Ну, треба їм водички дай, да, Іриш?
Ну да.
Зараз дамо водички собакам. Та підемо далі, пошукаємо. В наших місцях голубінки масово не пішли, отак зустрічаються потрошечки. А в тому році, пам'ятаєш? Ох, натрапляли на такі галявини, да, з сироїжками. То капець.
І не брали їх, а вони ж...
Да, і ми їх не брали. Ну як, брали декілька разів, але ж не збирали так масово їх. Що ти там ще знайшла?
Ну, пірічко ще одне знайшла, бачиш, яке.
Ще одна пірожка? Ти що, ти думаєш сьогодні цілу птицю зібрати? <laughs> По запчастинах.
Із, різ... Із різного перічка.
<laughs> Да-да. Так що, ні, ну знаєш як, не знайдемо грибів.
Ні, то воно ж мені на дорозі.
Оце із тих пірічків буду вдома чим займатися. <laughs>
Ха-ха-ха. Там щось така трава висока, що
Та-да-да. Тут бачите, такий участочок, така трава висока, що там нічого не знайдеш. Що, собакини? Зараз водички вам дам.
А то вони траву жують і думають, що то водичка.
Зараз, зараз. Зараз, зараз.
На, Жека. Жека. Жека, ось водичка. Давай. Більба, на. Тобі. От. Бач як. Зараз, друзі, постійно вже беремо з собою одну-дві пляшки водички обов'язково. І це ще не, і це ще не так спекотно, да?
Ну, то ми їхали було...
Десь двадцять вісім, двадцять сім, да?
Ні, ми заїхали було двадцять чотири.
двадцять чотири, да?
Ну.
А, то ми з...
Ось у мене ж на годиннику показує двадцять чотири.
О. А то буває тридцять два градуса, то то взагалі. Ух. А скільки ще пір'їв треба, щоб птицю Фенікс зібрати, а? <laughs>
Ну, ще багато.
Багато.
Але треба, щоб вони були різні.
О, трутовички. Один ось, другий. Тут ще третій. О, який. Як нарост, може даже. Десь хвилин сорок походили, друзі. Більш, на жаль, нічого. Повернули назад, а будемо йти до машини. О. Ці грибочки залишимо у лісі. От. Ось так. Думали, ще знайдемо, то щось зробимо. А так, ну, у нас ще вон є два пьоришка. <laughs> О, а, а це що поруч? От теж сухий, я навіть не знаю, що це, бачиш? Якісь грибочки, но не пішли із-за того, що дощику нема.
Угу.
Да, схоже на опеньки. Але не знаю. Гарно сьогодні. Гарна прогулянка. Головне, друзі, що собаки побігали, та й ми свіжим повітрям подихали. Ну от. Так що плануємо вже наступну нашу поїздку на Буковину. Ну, я так собі думаю. От. Все, друзі. Що там?
Бачиш, як кабани викопали собі.
А ну, зараз покажу, що там Іріша. Де? А, ну да, ну тут багато кабанів.
Дивись, як викопали.
Ну, ось бачите, роють собі тут.
Такі, як норка.
Шукають щось съїсне. Все, друзі. Їдемо ми додому. З вами, як завжди, до наступної лісової грибної прогулянки. Пока.